Всім привіт! Я сьогодні буду робити обзор на свою хаулішу. Мені ця посилка йшла з Львова до Коломиї уже день. А може два, не знаю. І ми зараз будемо з вами розпаковувати і робити обзор на Хоулін Вольф. Я не знаю, як точно там називається серія, але ніж ви самі все побачите. Ми відкриваємо. Я вас вроді не вмію, тому піду когось попрошу. І от мені відкрили, і ми зараз з вами подивимося. Це моя перша лялька Monster High, тому я буду дуже-дуже дуже рада. Ура! Вона дуже гарна. Я розпакувала і дивіться, яка вона модна. Давайте ми її розпакуємо повністю. Як сказати повністю? Ця фольга. Я розпаковую їх перший раз оригінал, тому це мені з Канади. Ми заказали за 340 гривень. Дуже дешево, оригінал і дуже кльово. Я це все рву, мені цього всього не потрібно. І вона дуже-дуже гарна. Блін, я не можу ніяк це зробити. Це на самому деле дуже важко розпаковується, ну ладно. Давайте ж почнемо до обзору. Отут у нас великолепна Хоулін із серії Greek Shriek. Я не знаю, як вона правильно произноситься, тому я вам сказала так, як є. Тут Greek Shriek. Тут дані про неї: Howleen Wolf, і що це дочка Вервульфов. Також тут є Ховлін, яка та якби задумається про щось зробити, щоб в лабораторії. Також у нас тут є надпис Monster High і герб. Також тут у нас є книжка, всякі такі штучки і окуляри. Також у неї тут можна замітити отаку штучку, яка так якби трохи вигин. І вона такої форми.
Дуже-дуже-дуже гарно. Хоулін. Збоку тут в неї прозоро. А отут у неї великолепний її арт. Там де пише Хоулін Вольф і Герб Monster High. Знизу якась там інструкція трохи. Ззаді є гарний арт Хоулін Вольф, вже зближений. І Хоулін Вольф тут пише Грік Штрик. Щось там по-німецьки. Ладно, давайте ж її відкриємо. Я вже тут трошки відкрила. І відкриємо її повністю. Я отак якось відкрила. І також я вам забула сказати, що тут ззаді в неї так якби книжки, полички з книжками. Знизу є інструкція, де є які шарніри. Також ми йдемо зараз відкріпляти. Я її розпакувала. Хочу сказати, що ця серія бюджетна, тому вона маленька. Но лялька невероятно гарна. Також у неї волосся майже нема лаку. І хімічно пахне. Вона дуже гарна і похожа на картинку, яку ми дивилися в інтернеті, щоб її заказати. Приступаємо до обзору. Що я хочу вам сказати, мої враження. Вона великолепна. Зараз ми подивимося її прошивку. Прошивка у неї ідеальна. В неї нема сережок. Нема. Також у неї, як завжди, одне вушко зігнуте. От в неї волосся йде з прядками оранжевого і майже все волосся розове, гарне і дуже багато волосся. Також у неї є окуляри, і вони тримаються за резинку, але ми резинку, напевно, поки що не буду відкріпляти. Також є окуляри, це її головна фішечка. На окулярах є клик і сердечко. Вони йдуть ярко-ярко жовтого кольору. Ну, дуже-дуже гарно. Це моя перша лялька Monster High, і я рада. Я задоволена нею. Тільки, блін, одна маленька провиночка в тому, що ні, нема. Блін. Ладно. В неї окуляри яркого гарного кольору. Також хочу сказати, в неї окуляри можуть підніматися трохи так вверх. Їх захищає якась така пленочка, яку можна зняти. Ну, я її поки що не буду знімати. Не ідеально. В неї ручки завжди в такому жесті, можна це замітити всюди.
Далі. У неї все згинається, всі шарніри є. Вона великолепна. Також хочу сказати, який в неї макіяж. Я в самом деле не дуже профіль, тому що я маленький. І на камеру може бути не видно. Я вам скажу одне, ви можете подивитися на картинках. Ну, він великолепний. Макіяж, і в неї губи цвета фуксі. Вона трошки розтаряпалась, коли їхала, ну, вона подолала Канаду, Львів і пошту. Приступимо до її одягу. У неї одяг дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарний. В неї ярко-ярко-ярко жовтого кольору така кофточка і її питомець. Їжачок, я не знаю, як його звати, но її питомець, коротше. В нього теж є окуляри, правда, в нього чорні вони, і видно, що він так би поправляє свою бабочку. Дуже мило. Кофта в неї сама, як я казала, ну, можна сказати, жовтого кольору, а рукава чорного. Чорного, і ззаді защіпається на ліпучці. Спідничка у неї теж ідеальна, вона йде такого кольору, можна так сказати, сиреневого. І тут намальовані всякі штучки, пучки, мучки, лампочки, П буква, ой, не дорівнює, а ділення. Ну, коротше, і, ну, коротше, щось таке, типу такого. І також це віддільне. Хоулін мені дуже сильно подобається і так далі. Також у неї гарні каблучки з розрізиком, тобто можна їх зняти по любому бажанню. Вони в неї теж такого гарного, можна так сказати, кольору цього жовтого. І ззаді можна помітити циркуль. Я надіюсь, вам моя Хоулін сподобалась. Це така коробка, трансформер. Да, можна тут подивитися, що далі ховалося. Ось така в мене коробочка, така в мене лялька. Дякую вам всім за просмотр. Ставте лайки і обов'язково купляйте собі таку Хоулін із серії Greek Shriek. Вона ідеальна, і заказуйте собі по Новій пошті чи по інтернету. Навіть якщо не буде коштувати 340 гривень. Всім па-па, дякую вам за просмотр. І це бюджетна серія. Па-па, дякую. Муа!